Чи є хустка обов'язковою для жінок у храмі? Мабуть, не здивую, якщо скажу, що жоден платок ще нікого не зробив святим, і жодну людину Бог не відкинув через зовнішній вигляд. Апостол Павло у своєму посланні справді говорить про покриту голову, але він говорить не про тканину, а про порядок і відповідальність людини перед Богом. Бо в його час непокрита голова була знаком зневаги, а не моди. Бог не спасає через форму. Можна стояти у хустці, але бути у гордості. А можна бути без хустки і стояти перед Богом зі страхом і трепетом. Тому давайте зрівняємо моменти за хустку. Це традиція, символ смирення і зосередженість у молитві. І моменти проти хустки як примусу. Це те, що Христос нікого не виганяв за зовнішній вигляд. Далі примус вбиває сенс. Ну і, звісно, святість не відображається у тканині. Тому є деякий парадокс. Хустка має богословський сенс, але не має богословської необхідності. Бо у центрі церкви не правило, а живий Бог.